Всім привіт, з вами Pro Gamer, мій друг.
Діма!
Сьогодні ми граємо CombatArms. Ми на неї робили обзор. Хто не знає, подивіться, на моєму каналі є. І тут ми на якій карті?
На карті нефтяная платформа. Граємо з зомбі.
Ну.
Ми зараз обираємо названня, щоб купляти
Вибачте, що так довго не знімали, бо ну, так можна, були в нас, так сказати, в понеділок ми не були в школі і в п'ятницю не ходили.
всі по селах.
Я поїхав в село, я приїхав вчора, не було з ким знімати. І так, і так. Це сьогодні у нас що? Сьогодні у нас вівторок. Да? Да, сьогодні у нас вівторок. Ми сьогодні виложимо два відео про Майнкрафт і про CombatArms.
Спасайся!
Бо трохи давно не знімаємо, вже ми щось рідко знімаємо, бо можна так сказати, що нема коли.
Давай, давай. О, вже ніхто не лізе. А, сам, сам. Не лізь.
А це що, цей огонь, типа, що?
Він щоб спасати мене.
А в смысле спасать?
Він підпалює зомбі.
На.
І все. Він мене спасає від зомбі. Бачите, вони жаряться. Так, у нас осталось мало патронів.
Зомбаків вже чотири.
У нас двоє, от наш оптиміст Макс.
О, там біжить.
Тихо. Ч-ч-ч-ч-ч. Сейчас будуть заражать. Ах ти ж, гадіна, як ти сюди пробігла? Скотина ти така. А ну вниз. Тобі сказали вниз, значить вниз. Скотина зараз знову вибіжить. Головне продержатися до одної хвилини, тоді відкриється потаємна комната.
Тобі ще пару секунд.
Я знаю. Блін, треба держатися. Я вже майже. Почти, почти.
Сорі за зайві звуки, ви, наверное, чуєте, бо тут.
Ремонт.
Ну, не ремонт, а тут.
Кое-що інше.
Ну.
Давай, давайте, двері, двері. Все, забор закрив, закрив. Да! Арундундун. Ми вижили. Хе-хе-хе.
А куди тепер далі бігти?
А тепер ми виживемо. Тепер нам нема куди бігти, тепер нам тільки відстрелюватися. Блін.
Що?
Ми не продуємо зараз, ми не виживемо. Ці скотини зараз прогризуть мені клітку. А я їх буду поки держати, як можу. Вони прогризли її.
Все.
Все, от заражені победили.
Да.
А ти один остався ж, да?
Да-да-да, я остався один. Не.
А за це щось дає?
Да-да-да, бабла багато дає. Бачите, время виживання в мене велике дуже. Я 2 хвилини видержався. Макс, може, давай вийдемо звідси поки що? Ми зайдемо в магазин, якщо ви не проти, ми поки маємо дещо докупити, правда?
Угу.
Оружие, все. Так. Угу. Де наш пулемет? Пулемет будем брать?
А купить?
Ну, пулемет, да, можно взять якийсь хороший.
Да, давай, дуже, дуже самого прикольного якого.
Миним давай брать. 38 дамага. Тут 36, тут 35. Давай миним.
Давай. В якого 38? А це нормальний урон зараз?
Да-да-да. Экипировать. Ячейка оружия, да. Так, а мы пока возьмем ще одне оружие и поддержку. Нам нельзя, основне і так, друге. О, купляємо базуку ще. Давай.
Угу.
Ок. Екіпірувати.
Все, хватить.
Рюкзак. А, окей, все, вертаємося в бой. Все, у нас є базука, і ми будемо виживати. Супер сильно, ми вижили.
Ну.
Считай, ми вижили. Базука дуже багато знімає життя. Бачите, оце. Оцяка у нас бомба теж буде.
А давай, може, кожен за себе?
Ну, мені якось. Нас зараз поки що ще не тут нам. Ми можемо таким грати, але зараз у нас зброя дуже слаба.
Та давай.
Чесно, у нас зброя слаба.
Я так вже і грав.
Ну не знаю, давай дограємо, тут просто багато опиту дає.
Добре.
Оце криса, оце криса.
Чого?
Він криситься.
Він ховається?
Да. Ну ми ж не ховались. Ми були там, де зомбі нас бачать. Але ти бачиш, як ми по-мастерськи запригнули в двері?
Угу.
Але все одно ті скоти не прогризли двері. Ну, один через верх ворвався. Він виживе. Він криса.
Ще й один остався.
Ну все. Він зараз буде на першому місці.
Який в нього нік? Русі? А він на другому. Ондо він. А, блін, ондо. Він на другому.
Криса.
Його нік. Де ти його нік?
Он.
Русія.
Росія.
Росіянець. Москаль.
Москалян з Донбасу.
Його ще ніхто не знайшов. Він виграє.
100%.
А за виграш скільки дається опит?
Багато дуже за виживання. Що не?
Я б на його місці.
Та все, одна секунда, він вижив.
У нас теж такий буде агент Скорпіон. Нахрен нас базука. Дин-дин-дин.
О, ми з ним швидко бігаємо.
Ні, пулемет дуже умедляє нас трохи. А вдруг він зомбі? Вдруг он зомбі? Беги, Форест, беги! Я думав, він за нами. Правда, зомбі за нами. Зомбі на борту. Дивись, а ми нарушимо їм аптечку. Ха-ха, його нагану. Його нарушимо. Більш не хочу. Мене будуть кикати. Ну що ти туди поперся? Там ж кредит. Кредит. А, пф, удача!
О, людей 10, а зомбі 2.
Кажется, мы выиграли.
А давай там, де будемо грати, там, де зомбі, якби люди, і проти зомбі синіх.
Тихо.
Там.
Оптиміст Макс вбив сам себе, сражайся з зомбі.
То.
Ось Оптиміст Макс. Ні.
Я чи що?
Ні, це інший игрок.
В тебе мало жит.
Я знаю. Але зомбі нема.
А що ж таке ап?
Ап, це твоя броня. Твоя защита. Так, де ж зомбі ховається? Тіп-тіп-тіп. А вот де.
Скільки базука? Скільки базука йому знімає урона?
Кажуть, я спалився.
Скільки базука урона знімає?
Багато. Я спалився.
А скільки зомбі? 200?
300.
А базука за два рази може знести? Да?
Я його йду слию. Він сказав, убивайте. Йдем сольємо його. Все, я збив, я його слив.
Бомбой?
Да, гранати. За нього багато опиту. Думаєш, що ти їх не пробігти, поки контейнер закриється. Открийте, Васі!
Вася, забігай! Ти зараз будеш Васю, якщо вони закриють тебе.
Ага.
Діма, забігай!
Ніхто не боїться зомбі, він один.
Ой.
Та він один, його ніхто не боїться. Все. Та хай буду я вже тут. Мені і так.
Лучше один пару раз перестрахуватись. Його зараз кине?
Все. Ні. Він закритий. Привіт. Блін, все, десь. У мене патронів більше, так що все.
Жи, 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 а я виживу, а я виживу. Бачки, я модний.
Ми на якому місці?
На п'ятому?
З 16.
Да.
Все, давай кожен сам за себе.
Ні, просто ми маємо дограти, бо опит ми тоді не получимо.
А скільки тут ще грати?
Ну, ще.
5.
Суддя, чекайте, якщо це 3, ще 6 раундів.
5.
Включно з цим 6.
5.
Чого? Це якщо не считати, то 5.
А, печалька.
Ну, печенька, ну печенька. За що ви мене таким печенькою зробили? Я ж така печенька ніжна. Ну чого ти не хочеш мене з'їсти? Я тебе, значить, хочу з'їсти. Я ж бистріше, ти ж знаєш це. У мене ж більше виносливість. Первая кровь. Хе-хе-хе. Там отруйна капсула була. Ага, я якраз вчасно спригнув. Сразу на драбину, хопа. Оптиміст Макс.
А ця штука може скинуть?
Да, скинуть вона може.
Вас тільки двоє, я думаю, що вас сольють.
Нас двоє, нас п'ять штук.
А. А ти іншою стороною піде.
Тихо, тихо. Я їх обману зараз.
Це жити знімаю.
Покакати. Якось трошки покакати. I can fly, я потушився. Съезжаем с лифта. Съезжаем з ліфта.
Давай, Дім, давай.
Тихо, тихо, не бійся, я його не боюсь, цього Вову. Тихо, тихо, він вже все. Він от кідзю считай, в нього пуля кінчиться зараз.
Мені кажуть, що тебе жити зараз кінчиться.
Блін.
Лох, лох, лох.
Во. Потім я вже одного заразив, і ми нас перекинулись на третє місце. Замітив?
Угу.
Так, побігли сюди. Я знаю, де цей Вова. Тихо, тихо, він мене ж не скине.
Тебе 44 жити.
Я знаю. Тихо. My name is cheater. Хе-хе.
Ти що, читер?
Да.
Чо?
Бо я заразив людинку.
О, і це. Ти вже знаєш, що такі читери?
Дивися, може пройти сквозь цю штуку.
Дім, стоп, ти вже знаєш, що такі читери?
Да.
Це.
Але я заразив її через стіну. Не замітив?
Бах.
<laughs>
Читери — це ті, хто использує чити в ігрі.
Це був чит.
Шитери. Шитери.
Може, він відкрив двері? Ні.
Безпальничі. Біжи низом.
Я не зможу. Люди Ми на п'ятому місці. Бо
Я думаю, ми будемо закінчувати, бо нам ще знімати Майнкрафт. Всім удачі, всім пока. З вами був Pro Gamer, мій друг.
Діма.
Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Ну і всім пока.